Доброго ранку, шановні глядачі. Я сьогоднішню зйомку починаю біля такого ставочка під лісом. Я приїхав до лісу фактично подивитися за грибочками і побачив такий красивий ставок, про який я чув, але ніколи на ньому не був. Тобто, якщо у нас в лісі буде невесело, то ми ще на зворотній дорозі зайдемо сюди і трішки покидаємо на хижака. Спінінг в мене з собою, так що попробуємо сьогодні як маккофе. Два в одному. А поки повертаємось до лісу. Що ж, добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Нині знов в черговий раз з вами в лісі дід Панас. З вами я, чи ви зі мною, це уже не головне. І травневою порою в нас завдання є одне – подивитись за грибами. Не потрібні ще торби, та радіти буду з вами, якщо все ж знайдем гриби. Я не забобонний, але того дня, коли ми були зустріли у лісі сім саламандр, ми тоді знайшли чотири білих грибочка. Сьогодні нам зустрічається саламандра. Тож ми будемо надіятися, що це хороша прикмета. Продовжуємо наш рух. Поки недовго ще, хвилин десять пройшов по лісі, крім саламандри не попав нічого. Ну що ж, хронологія така. Хвилин сорок п'ять, мабуть, ми ходимо по лісі, поки безрезультатно. Що ще скажу, поки нема гриба, бо як гриб появиться, мені буде не до розговорів.
От хоки ходив, так я склав. Кількість підписників зростає. Мені це мило для душі. Як вас потішити, дід знає. Нема грибів, будуть вірші. Так що хто ще цього кроку не зробив, не підписався на канал, зробіть це зараз. Ось. І будемо співпрацювати. Ефективність походів наших буде тільки зростати. Не забуваємо, що сьогодні тільки двадцять третє травня. Це ще дуже рання пора. Пишіть коментарі, люблю їх читати. А поки я трошки вже задихався, чуєте, присяду, прочитаю вірша і відпочину заодно, ноги втомились вже трішки, бо ще не привикший. Є люди в лісі. Та, а потім підемо далі. Так, підготовка йде. Я поки скажу пару слів. Я настільки уже звик до вас, шановні глядачі, що вдома згадую, а в лісі забуваю то сказати. Я забуваю, що в мене є нові глядачі, які зі мною зовсім не знайомі. Та, бо я статистику дивлюся періодично, там показує постійних глядачів, показує моїх самих активних глядачів, показує, скільки було нових глядачів. Так що нові глядачі, от такий він дід Панас, на фотографії трошки інший, вживую я от такий. Так що ставайте моїми підписниками, у нас буде цікаво. От будуть ще й гриби, сезон цьогорічний ще попереду. І під час війни, бо я своїм глядачам, тих, що давно, тим, що давно мене дивляться, говорив, що під час воєнних дій, після повномасштабного вторгнення, в мені пробудився, пробудився талант до написання віршів. Вірші мої в основному на військову тематику. До речі, комарі вже потихеньку кусають. От, і я періодично їх читаю в лісі. Кому вони не подобаються, я вибачаюся, але це багато часу не займає. Зараз я прочитаю вірш, який я написав тому два дні. Послухайте. І знову ніч, і знову тишина. Може до ранку, може на хвилину. Сиджу в окопі, тут іде війна, і я думками десь далеко лину.
Окопна свічка в мене у руці. Цей промінець я дуже тут ціную. Підняв коліно і на папірці малюю тих, за ким я так сумую. Спочатку син. Сльозу з очей я втер. Йому минув недавно шостий рочок. Коли я йшов, сказав йому: тепер за старшого лишаєшся, синочок. Я пам'ятаю, став я на поріг, а син тоді мене окликнув. Тату, ти йдеш, щоб друзям я сказати зміг, що я тепер уже є син солдата? Свою дитину ще раз обійняв і сказав йому: тепер ми всі солдати. Я йду, синок, щоб ти спокійно спав, і твої друзі будуть міцно спати. А потім донечку я малював, по фото намагався пригадати. Дружина ще вагітною була, коли я на війну виходив з хати. З сльозами маму їхню малював, тих діточок, що так чекають тата. Сидів і думав, просто уявляв, як зустрічатимуть свого солдата. Бо я дружині й сину обіцяв, що я обов'язково повернуся, а що таке війна, і не уявляв. І вже я витер сльози і сміюся. Та це сміх розпачу, не смішно тут. Хто повернеться, тут ніхто не знає. Всіх побратимів також вдома ждуть, але війна, вона не вибирає. Як виживу, як допоможе Бог, вернуся з перемогою до хати, візьму до себе діточок обох і будем щось прекрасне малювати. Ну що, друзі, щойно я випив, так би мовити, заспокійливу таблетку. В чому вона заключалася? Зустрів знайомого в лісі, от хвилин п'ять назад. Я проживаю в десяти кілометрах від цього лісу, в якому ми зараз знаходимося. Ну, в одинадцяти, якщо бути точним. А він з цього села, котре тут під лісом. Про таких в народі кажуть, він знає, під яким деревом гриб є, а під яким не буває. І якщо він знайшов одного гриба, То це на мене подіяло дуже заспокійливо, щоб я не бентежився, бо гриба, так би мовити, нема. А обійшов він, розказав кудою таку територію, що подай Господи. Так що, ага, і сказав, що от минулого тижня, коли от ми ходили з вами, знайшли чотири біленьких були, був грибок кинувся трохи. Було, попадалося хто п'ять ніс, хто шість, хто три, а зараз ніби сумно. Ну що ж, але ми все одно йдемо і будемо заглядати. А раптом він одного і пройшов багато, а ми пройдемо менше, а знайдемо більше. До гори дід лізе, задихався. Виключаю, бо тяжко говорити. <laughs> Так, ліс оживає, бо я вже натрапив на перші оленячі рожки. Ось таке щастя красиве. Бачите? Ось такі грибочки. Хтось їх може і бере, я їх не беру і просто розгорну, щоб ближче показати. Ось такі вони. Так. І ось там щось я підняв голову, побачив, не виключаючись, підійду. А це що? З тої ж самої серії ще один такий клубочок росте. Так що все рівно ліс оживає. Артисти на деревах так гарно співають. Чуєте? Кажуть мені, зніми хоч звук, як ми співаємо в лісі. Зараз лісом ходжу і пригадую минулий рік. Це кінець серпня, початок вересня, десь той період, коли ліс був пустий, крім їжовиків на той час, у лісі не було просто нічого. Ні підберезовика, ні підосиновика, ні білого гриба. Деколи лисички попадалися, і то дуже небагато, хоча минулий рік на лисички був багатий. І тоді було якось так аж боляче. Такий час, кінець серпня, початок вересня, це сезон уже такий, нехай не в розпалі, але такий добрий вже сезон, початок пройшов уже. То зараз ну якось переноситься легше, бо ти знаєш, що це травень. Зараз гриб попастися може, а як його нема, то невелика дивниця. Нема. Але ми все йдемо і йдемо.
Що ж, глядачі, ну що тепер? Кілометраж наш дід пропер. Ходив, бродив для вас, аби найти хоча б якісь гриби. Але нема, нема і все. І нич наш дідо не несе. Панове, я у повнім шоку. Наш дід у лісі щось жує. Кінець лиш травня цього року, а в лісі ягоди вже є. Да що, що, а такого я не сподівався. Погляньте. У нас їх називають афини. Знаю регіони, де називають їх бурівки, чорниця, хто як. Та, цікаво. Це я умисно зробив таку паузу, щоб ви послухали спів цих пташечок і відчути, яку я насолоду отримую навіть в такі моменти. У нашому населеному пункті була втрата на фронті воїна. Його везли, і я, як завжди, присвятив йому вірш. Багато ми маємо загиблих на фронтах цієї клятої війни. Багато хто з вас може і свого героя співпоставити, тут ім'я не вказується. Але такі долі, вони у нас зараз частими є. Ми знову маємо на фронті втрату. Прожив так мало він у цім житті, і наш герой вертається до хати. Та він, на жаль, сьогодні на щиті. Йому б ще б жити, жити, жити й жити в свої неповні двадцять вісім літ. Ще б Україні діток народити, а він уже покинув білий світ.
Прийти додому переможцем мав би. Пройшов Бахмут, котрий дотла згорів. Фосфор палив, він попадав під каби, а в Запоріжжі смерть свою зустрів. Край Запорізький захищав наш воїн. У тих краях ти вже стаєш козак. Був патріот, і рвався він до бою, щоб нищити отих свинособак. І нищив би, бо він це вмів робити. Геройських мав багато він ознак. Красень юнак, йому б ще жити й жити. Непоправиме сталося однак. Ми віримо, вже близько перемога, але її вже не зустріне він. До раю хай буде його дорога, від нас, герою, наш низький уклін. Наш дід невиправимий оптиміст. Вже підступала і до вас журба, та дід, пройшовши пару гарних місць, таки найшов для глядачів гриба. Це я мав сказати, <laughs> але не вийшло. Є моменти, панове, коли знаходиш гриба, під нього швиденько віршик пишеш, а бувають моменти, що вже вірш придумав і думаєш, як найду, все-таки я це скажу. Ну, сьогодні не судилося. Нічого дід сьогодні не знайшов, грибочка нема, погуляли по лісі і слава Богу. На цьому буду завершувати свій лісовий репортаж. Зараз по дорозі подумаю, чи на ставок я піду, чи не піду. Но, по крайній мірі, всіх вам благ, бережіть себе. Люблю вас всіх, підписуйтесь на канал, з нами буде цікаво. До нових зустрічей, слава нашим Збройним силам, па-па. Слава Україні, героям слава!